Добрий день, шановні телеглядачі. Це програма Hello Body. Я Микола Воловик. Ми починаємо. Сьогодні ми з вами зробимо дуже круте тренування, яке називається Табата. Спочатку ми з вами подихаємо, тому що, як ви знаєте, дихання – це основа ефективного тренування. Дихання сьогодні буде виглядати так. Стаємо прямо. Руки трішки догори та в сторони. Робимо вдих. І дуже різкий видих. Зжимаємось, трішки присідаємо, руки до себе, якби вижимаємо з себе все повітря. Так ми робимо 10 або 15 разів. Дивіться, як ви будете себе почувати. Давайте почнемо з 10. Поїхали! Вдих. Та затримуємо дихання скільки можемо. Якщо починає кружитися голова, ми можемо сісти. А якщо все добре, то ж стоїмо. Не дихаємо скільки можемо, скільки хватає сил. Видих. Далі. Нам буде потрібен таймер. Тож, я беру телефон, включаю таймер. 20 секунд ми робимо в дуже високому темпі вправи, 10 секунд відпочиваємо. Поїхали. Перша вправа. Вона зветься скват джекі. Будьте готові. 3, 2, 1. Почали. Вистрибуємо. Торкаємось підлоги. Вдих, видих. 5 секунд. Добре. Трішки відпочиваємо. 10 секунд. <clears throat> Наступна вправа. Пружинка. Зараз я вам її покажу. І одразу почнемо виконувати. 3, 2, 1. Почали. 20 секунд. 9 секунд.
Добре, відпочиваємо. Фух, мені вже потеплішало. <coughs> Як вам? Фух. У нас ще 5 секунд. Далі. Дуже гарна вправа. Біг на місці. 3, 2, 1. Поїхали. Коліна якомога вище. Не забуваємо дихати. 7 секунд. Відпочиваємо. 10 секунд. Далі. Легендарна вправа. Називається бьорпі. Одразу будемо виконувати. Я не думаю, що у вас з нею виникнуть проблеми, якщо у вас є ще сили. Добре, 3, 2, 1. Поїхали. Віджимання. І одразу вистрибуємо догори. 9 секунд. І ще один раз. Відпочиваємо. Дихаємо, дихаємо глибше. Далі вправа зветься розніжка. Будьте готові. 3, 2, 1. Права нога спереду. І міняємо ноги у стрибку. 7 секунд. Закінчили, відпочиваємо. Фух. 5, 4, 3, 2. Лягаємо вправо. Велосипед. Дуже просто. Права рука, ліва нога. І навпаки.
5 секунд. Відпочиваємо. Фух. Віджимання. Якщо ви можете, робіть це з колінами не на полу, не на підлозі. Якщо важко, можна тримати їх на підлозі. Поїхали. 7 секунд. Закінчили. Зверніть увагу, як я дихаю. Треба дихати дуже сильно, дуже глибоко. І в перерві теж дихати для відновлення. Найцікавіша вправа. Це вистрибування. Поїхали. Якомога вище. Стрибаємо. 7 секунд. Закінчили. Це було перше коло. Трішки відпочиваємо. Та все спочатку. Скват джеки. Відпочинок. Далі пружинка. Відпочиваємо. Біг на місці. Почали. Стоп. 10 секунд. Далі, як на мене, найцікавіша вправа – бьорпі. Сил вже майже немає. Поїхали. Відпочинок. Наступна вправа. Розножка, права нога спереду. Поїхали.
Відпочиваємо 10 секунд. Далі лягаємо вправо велосипед. Права рука, ліва нога. Почали. 5 секунд. Добре. Встаємо. Відпочиваємо. Дихаємо. Віджимаємось. 20 секунд. Поїхали. Досить. Відпочиваємо. І ще в нас залишилась одна вправа. Це вистрибування. 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Почали на максимум. 10 секунд. І ще раз. Досить. Дуже дякую вам всім. Сподіваюсь, вам сподобалось. Мені дуже. Робіть цю вправу не зранку, можливо, увечері, коли у вас є сили. І у вас їх буде ще більше. Дякую вам, до зустрічі.